Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про догляд за чоловічою шкірою, а точніше його відсутність. Коли запитуємо чоловіків, чим вони вмиваються, отримуємо відповідь – водою. Іноді відповідь – це мило або ж гель чи шампунь, який стікає з потоком води в душі. Дуже рідко чоловіки правильно доглядають за шкірою і вмиваються спеціально призначеним для цього засобом. Зазвичай класична база догляду чоловіків складається з трьох засобів. Це зубна паста, це дезодорант і гель для всього і від всього. Догляд за шкірою давно перестав бути жіночою прерогативою, але все ж в свідомості, в ментальності наших чоловіків вважається, що це все дівочі штучки, вмиватись спеціальним засобом, користуватись зволожуючим кремом чи сонцезахистом, чи робити якісь доглядові процедури або ж маски. Сьогодні ми хочемо розвіяти ці гендерні стереотипи і розповісти, чому потрібно користуватись доглядом, як правильно користуватись і як обрати для себе свій. Чоловіча та жіноча шкіра має свої анатомічні та фізіологічні відмінності. Чоловіча вона є більш товстіша за рахунок більшої кількості колагену, розширені пори, оскільки сальна залоза виділяє, як правило, вдвічі більше себуму, схильність до висипань, що в принципі характерно для обох статей. Шкіра чоловіків старіє повільніше, але коли з'являються вже вікові зміни, вони прогресують більш стрімко. Але є дещо, що відрізняє нас кардинально. Це гоління і наявність бороди. Борода – це ділянка на обличчі чоловіків, яка потребує особливого ретельного очищення. Адже це місце, яке є дуже сприйнятливим для усіх бактерій, які є і корисні на шкірі, і патогенні. Тому регулярне очищення правильними засобами буде запорукою чистоти та здоров'я обличчя. Всупереч міфам, чоловіча шкіра може бути дуже чутливою і дуже реактивною, оскільки є додаткові фактори, які цьому сприяють. Оскільки шкіра містить дуже активні сальні залози, вона також ще навіть більше схильна до розвитку висипань та акне. Це теж фактор, який потребує особливої корекції догляду. Догляд за чоловічою шкірою повинен також бути регулярним та щоденним, адже не потрібно чекати того моменту, коли шкіра стає як наждачний папір. Це не мають бути одномоментні пориви, це має бути регулярний догляд. Хоча між чоловічою та жіночою шкірою є певні відмінності, головні етапи догляду практично не відрізняються. Це очищення, зволоження та використання сонцезахисного крему. Звісно, чоловіки не будуть користуватись мільйоном усіх баночок, вони повинні навчитись користуватись хоча б головними.
І почнемо з першого етапу, з етапу очищення. Не можна використовувати для цього мило, оскільки воно змиває повністю гідроліпідний захисний бар'єр нашої шкіри, і вона стає надзвичайно пересушеною, оскільки порушується її pH. Варто використовувати так само, як і для жінок, відповідно до комфорту, до типу шкіри, чи гелі, чи пінки, чи молочко. Також ми можемо додати по бажанню і по потребі певні засоби для глибокого очищення шкіри. Якщо є схильність до висипань, чи якщо є розширені пори, проблемна шкіра, це дозволить нам більш глибоко працювати на профілактику утворення запальних елементів. Наступний етап – зволоження. Теж повинен обиратись відповідно до типу та стану шкіри. Адже шкіра може бути жирною, але пересушеною, вона може бути зневодненою. Іноді бувають дерматологічні захворювання, тоді ми вже це, звісно, коригуємо з лікарем-косметологом чи дерматологом. Тоді в догляд додаються кислоти, ретинол чи інші засоби. І третій етап – це використання сонцезахисного крему. В попередніх випусках ми вже говорили про важливість його застосування щоденно, не в залежності від віку чи статі. Сонцезахист захищає шкіру від передчасного старіння, від загострення дерматологічних захворювань, від розширення судинної сітки на обличчі, від появи пігментації та профілактує появу онкологічних процесів. Сучасний косметичний ринок і тішить, і одночасно лякає величезним асортиментом, який представлений. Легко загубитись і важко обрати щось для себе. Не потрібно шукати маркування для чоловіків. Варто шукати відповідно до типу, стану і потреби вашої шкіри. А ще краще довірити це професіоналу. І ще одна дуже важлива порада для чоловіків. Зазвичай вони нехтують своїм здоров'ям і не приглядаються до своєї шкіри, як жінки. Але тут важливо не пропустити певний момент. Ви повинні час від часу переглядати свою шкіру, і якщо ви бачите появу нових родимок або ж нових плямок, обов'язково звертатись до лікарів-дерматологів. На прикладі нашого гостя ми бачимо всі особливості чоловічої шкіри. Можна подивитись на чоло і побачити про те, що є глибокі статичні заломи. Це свідчить про те, що шкіра є більш товстою. Бачимо жирний блиск, що характерно для розширених пор і для підвищеної їхньої активності. Також ми бачимо поодинокі запальні елементи, які можуть свідчити про те, що є певні погрішності в харчуванні або неправильний домашній догляд. Також ми бачимо на шкірі почервоніння, які можуть свідчити про поверхнево розташовану судинну сітку, про подразливість та реактивність шкіри на певні провокуючі фактори, до прикладу, сильні перепади температур, стреси Неправильний агресивний домашній догляд або ж внутрішні проблеми, такі як захворювання шлунково-кишкового тракту або ж ендокринологічні порушення. Сподіваємось, ми довели вам важливість догляду за чоловічою шкірою, адже це не лише краса, це також ваше здоров'я. Чоловіки, розкажіть нам про те, як ви доглядаєте за шкірою. Чи ви далі вмиваєтесь лише водою, чи у вас є спеціально призначені засоби? Чекаємо на ваші коментарі, лайки та підписки на канал.
Beauty Channel.